Представляю до вашої уваги два прилада A G M RATTLER V два. Один на двадцять п'ятій триста вісімдесят четвертій матриці, а другий на двадцять п'ятій двісті п'ятдесят шостій матриці. Зараз, е, їх зроблю відеоогляд, як вони показують, і спробую зшити картинку, щоб можна було порівняти в, в однакових умовах, м, як вони показують, яка різниця між триста вісімдесят четвертою матрицею і двісті п'ятдесят шостою. По комплектації е, зараз покажу вам, хто не бачив ще, як вони виглядають. Так, беру ось, допустим, та вони однакові, там єдине, що, м, єдине, що матриця друга в ньому стоїть, а візуально воно нічим він не відрізняється. Кріплення йде в комплекті, плюс ось такий кейс. Кріплення, зараз покажу вам. Воно йде болтове, приміняється на